Всім добрий ранок. Мій ранок розпочинається, ось мені прийшла матча. Віка вчора ходила, забрала посилку. Тут сімдесят грамів і коштує вона двісті тисяч. Не бюджетно, але я дуже багато читала в інтернеті і знайшла таку, яка мені дійсно дуже сподобалась. Дуже смачна. Стараюсь переходити з кави на щось інше, якісь напої, тому що е, хочу менше вживати кави. Дивіться, який красивий заклад ми прийшли. До речі, це просто так нагадує Хойан, оці шапочки їхні, ось це дерево з квітами. Дуже гарно. Так, нам вже принесли зеленушку. Дивіться, які гарні розфарбовані стіни. І нам, до речі, так сподобався цей мікван, що ми його знайшли біля нас, біля дому він є, і нам зараз його будуть готувати. Ось, дивіться, накидають макарони. Добре, що в рукавичках. This is handmade, yes?
Noodle.
Noodle, handmade, handmade. Вона не розуміє? А я думаю, вони самі це робили.
Noodle noodle.
Ага, і зараз нам ось так будуть накидати. Ну, тут, в принципі, ще якось чистенько, стерильненько, можна їсти. Ось щось кипить, виглядає як борщ. А я думаю, вона цим буде заливати нам. Ось тут зеленушка всяке, лайми. Ось ці хлібці, що вона нам дала. Ось так. До речі, копія, як було в Хойані, і в готелі, і те, що ми їли, типу, десь на вулиці. І, звичайно, капличка. Таке місце реально дуже нагадує мені Хойан, особливо ці ще жовті стіни. Також є другий поверх, я так розумію. Не знаю чому, але останнім часом мені ця страва дуже зайшла. Ми вже тут живемо півтора роки, а зараз ми тільки її розпробували, до речі. Ми ніколи не їли традиційного в'єтнамського нічого, тому що, ну, типу, не дуже нам заходило, а зараз щось так нам сподобалось. До речі, взагалі в планах була не їжа, а кава. Але по дорозі я вирішила, що мені потрібно щось поїсти, тому що на голодний живіт пити каву якось не дуже хотілося, мені потім дуже погано. І хочемо зайти в одну кав'ярню, зараз вам також її покажу. І ось показую, мені вона подобається тим, що тут дуже багато зелені, різні пташки. Тут вона така зелена-зелена кафешка. Ось подивіться, яка атмосферна кафешка. І, в принципі, у В'єтнамі, як завжди, нічого особливого, але воно якось так все красиво, гарно виглядає, стильно, не знаю чому. Якщо придивитись, то дійсно недоліків, ну, дуже багато, але воно все якось разом гармонійно дивиться. Ось візьмемо, наприклад, умивальник. Ну, подивіться. Ось це зеркало, ось цей умивальник, ось ці шуфлядки. Це, до речі, вхід до туалету. Ну, дивіться, ну, ну атмосферно. <laughs> Особливо сміття. Але все в таких кольорах, в зелені, що якось на ось ці недоліки ти не звертаєш увагу. Ось тут також, дивіться, як гарно. Двері, таке віконечко, все красиво. Ось ці їхні міні-столики, міні-стульчики. І все в зелені. Ось це величезний плюс. Дивіться, яке велике тут дерево.
Клас. Ну, в принципі, гарно. Ось так якраз сидіти пити каву в такій зелені, дуже мило. Thank you. Ой, яка краса. Це ми замовляли кафе лате, так? А ціна його?
Угу. сорок п'ять.
А, сорок п'ять тисяч, потім добавлю. І водичка, як завжди. До речі, холодненька, класна, бо каву ми брали гарячу, хоч і на вулиці тридцять два градуси. До речі, якраз п'ємо каву і згадала, хочу вам розповісти про е, трішечки в'єтнамську каву. В'єтнам, до речі, один з найбільших постачальників в світі в'єтнамської кави, особливо сорту рабуста. Ну, переважно він вирощує сорт рабуста. І, до речі, в'єтнамці дуже полюбляють міцну каву. І ось ця, наприклад, я якраз чому згадала, тому що я випила, і вона така міцна, тому вони завжди приносять воду або чай. А зазвичай в'єтнамці взагалі беруть собі ось цю міцнезну каву і беруть енергетик їхній в'єтнамський. Хто дивився відео про ем ем ем, я там показувала і розповідала, ось такий маленький нуль три баночка енергетик в'єтнамський, він дуже солодкий. Ми його просто купили так, щоб попробувати. Ми випили по глотку і його викинули, тому що це нереально пити. Це таке, знаєте, як цукор з водою. І вони п'ють ось цей енергетик, цукор, і ось цю міцнезну каву, тому що взагалі сорт рабуста кави, вона йде міцна і з гірчинкою. А ця настільки гірка, що її просто нереально пити. І, до речі, в'єтнамці її п'ють і вдень, і вночі. Я замітила взагалі в азійських країнах, де є велика спека, в'єтнамці прокидаються, як ви вже могли замітити по моєму відео, там де Віка знімала зі світанку відео, вони прокидаються о п'ятій ранку, в п'ятій ранку тут вже двіж, кіпіш, всі купаються на морі, і потім до першої години дня, ну, з першої години дня до години четвертої нікого ніде немає. І багато закладів також зачинених. Ринок також, ви вже неодноразово, думаю, бачили по моїх відео, що багато що зачинене, в'єтнамці сплять. І на вечір в них відкривається, не знаю, якась друга чакра чи що. І вони просто всі також виходять на вулицю ввечері, я маю на увазі вже навіть не вечір, а ніч. Тому що ми якраз були свідками такого дійства. Ми, як ви знаєте, рано лягаємо спати, тому що ми ходимо на четверту ранку на роботу. І ми не нічні люди. Але ось недавно ми ходили з дівчинкою-українкою, познайомилися і вирішили прогулятися. Це якраз у нас був вихідний, а вона могла в дев'ятій вечора. І ми в дев'ятій вечора вийшли гуляти, що зазвичай ми в дев'ятій вже лягаємо спати. Але добре, що вийшли, ну, стикнулися з такою картиною, що дванадцята ночі кафе переповнені. Кафе, я маю на увазі кав'ярні. Тобто кав'ярні переповнені, в'єтнамці п'ють каву в дванадцятій ночі. Це жах. І до чого веду? Якраз поки я з ним, ми гуляли з тією українкою, я трішечки зняла вам вечір, навіть можна сказати, нічного життя. Це була дванадцята година ночі, я зняла пару відео, там, де ми проходили, були кав'ярні, різні кафешки, тому зараз вам сюди вставлю. Щоб ви розуміли, наскільки в'єтнамці крейзі. На годиннику дванадцята ночі, і подивіться, Це просто капець. Всі вечеряють, ніхто нікуди не спішить, магазини відкриті, купа байків. Я в шоці. І, до речі, це тільки бари ось такі, де є їжа. Hello! Помахали. А ми тільки що проходили, що навіть кав'ярні відчинені, і вони п'ють каву в дванадцятій ночі. Ось дивіться, тут також магазин, магазин, всі сидять. Нічне місто живе. Мені здається, ці в'єтнамці не сплять ніколи, тільки в обід. От в обід з другої десь до години п'ятої їх точно ніде не застанеш. А зараз ось всі сидять, всі відпочивають. Поки всі працюють, ось в'єтнамець грається бутилкою. Все, награвся. І ось, до речі, ми йдемо по тій вулиці, де я вам якось в минулих відео показувала, ми ось тут купували коктейлі. Тобто і в дванадцятій ночі вони працюють. Я в шоці. Дивіться, скільки сміття. Просто нереально брудно. Жах. Що ж, друзі, ось таке в'єтнамське вечірнє життя. Добре, що ось так спонтанно вийшло піти погуляти, тому що ми самі були в шоці. В'єтнамці не сплять по ночах, ми так зрозуміли, а вони їдять, їдять, їдять і п'ють. <laughs> П'ють каву. Ну і не тільки. Тому ось таке. Класно, що сходили. Тепер знаємо, як живуть в'єтнамці вночі. А ми зараз ще йдемо на ринок, тому що у нас закінчилось абсолютно все м'ясо. Хотіли поїхати в супермаркет Go, де ми зазвичай його купуємо. Але сьогодні щось настрій не той. Не на далекі походи, тому що після відпочинку так важко зібрати себе докупи, якщо чесно. Хотілося просто нікуди не виходити і нічого не робити, а відпочивати. Тому що після відпочинку і зразу на роботу зраночку це було дуже важко. Але ми себе якось трішки зібрали і йдемо, сходимо на ринок. І вас, звичайно, беремо з собою. Дивіться, скільки червоного перцю. Ми йдемо по дорозі, і ось його тут сушать. І, до речі, дуже класно, що хоча б сушать не на землі, так як вони вміють. А ось так. На столиках. Це прикольно. Ось тут також по вулиці розвалили будинок. Ну, здається, тільки половину будинку, і ось вигружають все сміття. Дерево зв'язують, щоб не мішало. Ну, класно. Не будуть ламатися гілки. І ось він, улюблений базар. Риба.
О, тюна яка велика є. Ось таке. Людей зараз трішечки менше, бо ще десь у нас четверта година, а всі зазвичай в п'ятій з'їжджаються. Тому ще більш-менш комфортно. Хоча сьогодні точно потрібно було вдома відпочивати, тому що ось м'яса також немає. Але зато взяли маракую за двадцять сім тисяч кілограм. Слухайте, ну добре, що хоч яйця були відкриті. тридцять яєць взяли. Які в неї браслети на руці. Це ж ті, до речі, Карт'є, напевно. <laughs> Виглядають як, як Карт'є. Здається, вони на скутері роблять все. Ось якийсь врожай чогось. Що це таке, я не знаю. Якісь бубки. Але ось дядько рве. Значить, щось смачненьке. А тут, до речі, завжди, коли ми йдемо з базару, ось ці дядечки постійно щось грають. Якусь таку прикольну штуку в мисці грають, кидають якісь кубики в мисці. Напевно, щоб не розлітались. А хтось працює. Хтось грає, хтось працює. Ми, до речі, прийшли з ринку і мусили перерватися трішечки на сон, тому що дуже були втомлені. І зараз переходимо до рубрики «Мастер-шеф». Ось показую вам, так як м'ясо ми не купили, це буде у нас така веганська вечеря. Тут просто овочі, зараз ось так поливаю ще соєвим соусом. І виходить така смакота. І це будуть, типу, овочі з рисом. Тут у нас вариться рис. Далі ще на завтра замочила квасолю, замочила горох. І ось тут у мене такі тарталетки хочу спекти, слоєне тісто. І ще ось тут розморожується такий лайфхак, на духовці розморожується чизкейк, чизкейк, крем-чіз, тому що буде тортик. А тортик буде, називається тірамісу. Ось такі печиво савоярді, я думаю, всі знають. Далі вершки, міцна кава і ось там, я вам показувала, розморожується крем-чіз. І буде тортик. Він, в принципі, дуже швидко готується, та й все. Олег ще наварив яєць, тому їжі достатньо на сьогодні, ще й на завтра вистачить. Слухайте, у мене тепер цей капучинатор – це просто незамінна річ на кухні. Я в шоці. Чому його раніше не купувала? Дивіться, як він навіть гарно збиває мій ось цей крем-чіз, вершки та цукор. До речі, торт робиться нескладно, я думаю, в інтернеті є багато рецептів, можете подивитися детальніше, але я вам все одно розповім. Тут збивала спочатку вершки, потім додала цукор, збивала з цукром і додала сир, і тоді збиваю ось сиром. Та й все. Ось і весь рецепт, і весь секрет. Ось показую вам далі процес. Беремо печиво, ось в мене така одноразова форма, вмикаємо десь на секунди дві-три в каву печиво, так, щоб воно не повністю пром'якло, і ось так викладаємо.
Ось так у мене вийшло. Ось тут ціле печиво не влізло, тому я ось так подрібнила. В принципі, немає різниці. Коли накладаємо крем, воно потім все впітується і не буде видно різниці, чи це чи ціле печиво, чи воно подрібнене. Ось так далі у нас крем. Таке виходить, і далі повторюємо те саме. Мені здається, слоїв можна робити скільки вам заманеться, наскільки хватить печива. Другий ряд також готовий, і далі залишки крему також розмазуємо по печиву. Все, в принципі, торт наш готовий. Далі лишилось тільки взяти какао і просіяти через сито. Але так як сита у мене немає, але я не розчарувалася, я знайшла вихід з ситуації. Це ось такий заварничок для чаю. Прекрасно заміняє сито. Бачите, ось какао такими грудочками, тому потрібно обов'язково просіювати. Дивіться, як прекрасно у мене це виходить. Навіть з такими інструментами. Ось так, все чудово. І так, не жаліємо, какао посипаємо багато, тому що воно чим більше какао, тим, мені здається, воно смачніше. Ось так. І все, і тортик готовий. Буквально у мене цей процес зайняв хвилин п'ятнадцять весь. Так, і на цьому ще не кінець. Ми ось вирішили собі зробити, знаєте, продовження Хойану. Шампанське, яке не допили в Хойані, зараз будемо допивати тут. І Олег ще купив устриці. Коштують двісті сорок тисяч. Зараз я вам відкрию і покажу. Тримай. Не знаю, чи вам чути через телефон, але в нас на вулиці такий шум, те, що я вам і говорила. Всі в'єтнамці ось просинаються, всі по барах. Біля нас їх ось тут один, два, більярд, знизу бар і четвертий бар. Тобто досить багато. І дуже шумно стає на вечір. До речі, будемо дивитися серіал. Не так часто у нас виходить, бо у нас не вистачає часу на серіали. Сьогодні якраз цей день. І ось така у нас буде романтична атмосфера. Мені здається, в романтичну атмосферу тільки ось це покривало не вписується.
Угу.
Але поясню, чому воно тут. Це я з України з собою ще везла. Ну, так як квартира зйомна і, ну, орендуємо, і непонятно, хто тут до нас сидів, тому я застеляю, щоб, знаєте, як то сидіти на своєму. Ось так. Давай показуємо устрички.
Так, ну що, давайте.
М, досить велике.
Угу.
Я вже бачу. Та-дам! Скільки їх тут? два, чотири, п'ять штучок. Тобто виходить, так, п'ятнадцять штук.
П'ять штук кожної, так.
І соус також дали. М, запах який. Мені, до речі, жарені, чи вони які на грилі, вони набагато мені смачніші, ніж сирі. Сирі я не можу їсти. Ось такий соус з червоним перцем, звісно ж.
Так, в Азії, в Таїланді і в В'єтнамі дають.
Дають, да, до речі, в пакетиках тут наливають супи. Якщо ви берете з собою супи, також в пакетиках. Всі соуси, все так в пакетиках.
Угу.
Поки Віка на танцях, ми знову собі відпочиваємо. Ура!
Класно. І кіно, чи серіал, як називається серіал?
Останній з нас.
Останній з нас, не знаю, що за серіал, ну окей. І вчора не хотіла вже завершувати відео вчорашнє, тому що хотіла показати вам свій готовий вже тортик, розрізати і подивитися, який він всередині. Ось так він вже пропитався, в принципі, пройшла доба і зараз будемо різати. Так, ось я розрізала форму і показую вам тортик. Він такий дуже м'ягесенький. Ось тільки мінус, що він дуже такий ніжний, делікатний, але ось такий всередині. Ставимо на миску і ось така у нас краса. Зробила ще я собі матчу, дивіться, який в неї такий салатовий приємний колір. І тепер точно можна завершувати вчорашнє відео, тому що торт вам показала, місію виконала, тому бувайте, друзі, зустрінемося у новому відео. Всім пока-пока!